За сто днів після інавгурації. Отже, відлік розпочато.
Вони це планують.
Чи відкриють кордони для чоловіків різного віку?
Карта місяця.
Про підготовку Росії до великої війни у майбутньому з Європою.
Пажик мечів – це молодь, це якийсь старий друг, і він буде потихесеньку забирати, от як по сімірці мечів, забиратиме ресурси у Росії.
Закінчення війни в Україні є економічною загрозою для Східної Європи через можливий відтік українських біженців.
Любими шляхами вони будуть захищати те, що цікавить їх.
Яким буде майбутнє українських біженців після закінчення війни?
Всіх чекаємо вдома, ви нам всі потрібні.
А можемо подивитися найкращий час для повернення в Україну?
Мій світ перший метафізичний. Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. Мій світ – золоті прикраси зі змістом.
У світі інформаційного хаосу та постійних змін особливо важливо мати провідників, здатних розкрити істину та надати нам розуміння того, що нас чекає попереду. І сьогодні до нас завітала особлива гостя – Відаюча Ма, чий дар бачення дозволяє їй проникати в глибину подій, розкривати приховані зв'язки між подіями. Вітаю вас, Іриночко, радію, що сьогодні ви разом з нами.
Вітаю вас, Оксаночко, вітаю прекрасні світлячки, які весь час приходять послухати мудрих майстрів і зрозуміти, що відбувається в світі, і зрозуміти, як можна цьому процесу допомагати і собі, і іншим людям, і нашій Україні, і всьому світу. Вітаю!
Поговоримо про еволюцію риторики Трампа щодо війни в Україні. Від обіцянок швидкого вирішення до більш розмитих заяв та натяків на поступки з боку України. На сьогодні ми вже бачимо, що обіцянки завершити війну за добу не реалізувалися, але в команді Трампа нещодавно заявили, що спробують знайти рішення за сто днів після інавгурації. Отже, відлік розпочато. Чи справдяться обіцянки команди Трампа щодо вирішення за сто днів? І як це виглядатиме на практиці?
Тобто спочатку запитаємо, чи справді Трамп і його команда обіцяли завершити події з війною в Україні за сто днів. Чи це, можливо, СМІ придумали? Чи це обіцянки Трампа? Так, це як нова, дивіться, буду показувати для, для тих, хто любить карти і для своїх учнів. Дивіться, пажик е, пентаклів, колісниця і дев'ятка кубків. Це нове, е, типу розпорядження, яке вони вважають, що вони зможуть зробити для свого самозадоволення. Ну, по суті, цим вони себе покажуть як лідери, вони покажуть, що це можна, що ця зупинка можлива. Вони це планують. Прям, але це було таке, якби у них щось є новий план щодо цього, як цей процес зробити.
І він цей повинний план всіх задовольнити. Тобто, щоб кожний сам по собі сидів окремо і всім було добре.
Отже, тепер нам відомо, наскільки реалістичним є план знайти рішення за сто днів.
Ну, план у них є, можемо подивитися, чи це так відбудеться за сто днів.
А, так, до речі, до речі.
Подивимося зараз, чи це відбудеться призупинка війни за сто днів. Дивіться, те, що бачу я, зараз покажу. <clears throat> Значить, будуть е, домовленості між трьома країнами, хоч, хоч і говорили, я чула десь в новинах, що типу о, Путін сказав, що ця домовленість має бути тільки між мною там і вами, без, треть, без участі третьої. Все-таки третя участь буде, третя особа. До цього йдуть, будуть говорити, причому будуть обговорюватися якісь і економічні по королеві Пентаклі, економічні, тобто, щоб всім було вигодно, але тут є третя сторона. Тобто все одно тут буде ще хтось. Далі буде, нібито це всіх, всіх задовольнить, всі типу покивають головами, і це буде певна зупинка, але це не закінчення, це буде певна зупинка. І от я запитала, ну а що далі? <clears throat> Далі після цього затишшя знову підніметься якась нова хвиля і знову якісь воєнні дії. Тобто про призупинку, як він сказав, ну а ми ж зупинили, якщо це буде слово зупинка, там призупинення, то воно так, скоріше всього на протязі якихось трьох місяців якісь домовленості пройдуть. Але після цих домовленостей немає е, певної впевненості, що це завершення війни. Тобто це про зупинку. Скоріше всього, після цього знову може якісь будуть провокації, ще щось таке.
Якщо це про зупинку, то наскільки довгою буде ця зупинка?
Я е, так думаю, якщо, ну, з картами важко взагалі вирахувати іс, ну, істинне прям число, але е, це буде, ну, максимум, максимум місяців на п'ять. А потім знову почнуться якісь провокативні дії і якісь негаразди. Знову, ну, такі, типу, військові якісь дії і не дуже хороші.
А коли буде ця призупинка, то чи відкриють кордони для чоловіків різного віку?
Карта місяця. Сім'ї і місяця, обмеження сім'ї. А, ні. Типу, знаєте як, це будуть пояснювати, як... Зараз. Ага. Що навпаки потрібно, дивіться, тобто туди виїжджати навряд чи, тому що якби... Але будуть пояснювати, що потрібно навпаки повертатися з Євросоюзу додому. Дома все хорошо, от як я цю зірку називаю Євросоюзом, і повернення, типу, верніться назад, все, все буде заново, все буде добре. Скоріше будуть вертати назад, ніж їздити туди.
До речі, в мене є дуже цікава тема про наших біженців за кордоном. Друзі, дивіться до кінця, інформація для вас надзвичайно важлива. Будемо з'ясовувати такі цікаві питання. Поки що переходимо до росіян. Росіянам треба готуватися до нової мобілізації. Потрібно готувати чоловіків для великого протистояння із Заходом, заступник голови комітету Держдуми Р Ф з оборони Журавльов. Нам Європа пояснює, що у двадцять восьмому — двадцять дев'ятому роках будуть готові воювати з Росією. Тут необхідно готувати чоловіче населення, каже він. Чи бачите ви якісь знаки або передумови, що можуть свідчити про підготовку Росії до великої війни у майбутньому з Європою?
Угу. Готується. Прям дивіться, пажик мечів – це молодь військова, яка на війну збирається, і карта сім'ї. Вони реально будуть готувати сім'ї, готувати людей, готувати якби воїнів молодих, <clears throat> брати сімей до цього.
А чи є внутрішній опір цій мобілізації в Росії? Яким чином це може вплинути на майбутні події?
Угу. Угу. Дивіться, які цікаві карти. Чи є внутрішній опір? У них такий диктатор, що він дуже швидко це все призупиняє. Да? І дуже важко проти, проти цього боротись. Там не можна вийти, сказати, там, відбити когось, забрати, вийти на площу. Дуже велика диктатура, яка моментально це зупиняє.
А давайте перевіримо по факту, чи справді існує ймовірність війни між Росією і Заходом у двадцять восьмому — двадцять дев'ятому роках. Чи бачите ви інші можливі сценарії розвитку подій?
Угу.
Угу. Дивіться, <clears throat> запитала тут дві відразу історії. Запитала, чи можлива війна двадцять восьмого двадцять дев'ятого року між Росією і Заходом. Навряд чи, але вони будуть весь час чомусь типу Захід лякати. А ще між Росією і Західом виникнуть якісь проблеми, які, ну не знаю, та воно одразу подивимося, які економічні. Так, скоріше всього, економічні якісь, які будуть заставляти їх підписувати нові закони. От карти, тут карти говорять про те, що тут не про війну із Заходом, а про те, що вони будуть якісь випрацьовувати плани і закони, я запитала, що економіка, да, економічні. І в Росії буде <clears throat> двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік, у них уже всередині країни будуть якісь великі проблеми, і їм м, трошечки буде не до того. Я запитала, чи може бути, що ці проблеми пов'язані з, того, з тим, що не Росія воюватиме, а з Росією воюватимуть хтось там і в неї щось забиратимуть. І дивіться, йде є карти підтвердження. Є карта ресурсів, карта завойовника і, і теж карта продовження, тобто хтось нібито прийде, спочатку з добрими, якби нібито намірами, але це все буде дуже хитро, бачите, по карті місяць. Це якийсь старий друг, ну старих, що думали, що цей друг, і він буде потихесеньку забирати, от як по сімірці мечів, забиратиме ресурси у Росії. Тому їм, скоріше всього, не до війни буде з Заходом у двадцять восьмому двадцять дев'ятому, бо у них всередині країни будуть якісь великі неприємності. У них це в них будуть щось забирати. Ресурси, там, землі, ну якось так. І це все буде дуже хитро так завуальовано, що типу це і не війна, але віддавати прийдеться.
Минулого разу, коли ми зустрічалися, робили великий розклад для України на двадцять п'ятий рік, а тепер я пропоную посканувати реальні наміри Росії і реалізацію їхніх намірів щодо України на двадцять п'ятий рік. Можемо так по місяцям не брати дванадцять місяців, а можемо по сезонам зробити.
Загальні. Так, ми зараз обов'язково подивимось про те, що планує Росія на двадцять п'ятий рік по сезонах, але перед тим дозвольте подякувати всіх, хто нам так часто донатить, і хто рідко донатить, і хто дві копієчки донатить, і хто величезні суми. До речі, найбільша сума донатів була, як виявляється, я сама подивилася на банці, двадцять п'ять тисяч. Я навіть, як то наші кажуть молоді люди, прозріла, тому що хтось таку суму вклав. Але це не важливо, якою сумою ви донатите. Ви даєте змогу нашим хлопцям вижити. І е, я, до речі, вам безмежно вдячна за те, що ви допомагаєте, тому що ми допомагаємо на різних рівнях. То ми купуємо велику техніку, то ми купуємо просто, от нещодавно ми одягли е, цілу бригаду з одинадцяти чоловік. Е, Ви знаєте, мені ці хлопці записали відео, це прості люди, які я ну, дізналася через знайомих, що пішов хлопчина воювати, е, і попросили допомогти хоча б одягти і там берці, одяг, шлеми, тому що ну, нічого не було такого, щоб комфортного, теплого. І я запитала, скільки людей, сказали, що одинадцять. Я за допомогою вас, мої дорогенькі, а ви весь час мені допомагаєте в цьому. Ми одягли, обули, купили їм все, що й вони потребували. Якби ви знали, які слова записали ці хлопці. Я, до речі, хто за мною слідкує в Інстаграм, я давала це відео. Хлопці майже плакали, тому що вони не вірили, що можуть просто прийти люди і просто так допомогти, звичайно. Ми ж, кажуть, ми ж звичайні, ми ж просто, от, як то кажуть, селюки. А ви нам взяли, нас оділи, обули, допомогли. І ці хлопці вже були на дуже важких, складних завданнях. І я знаю, що батько того хлопчика, який перший сказав, і мати, вони чотири тижні, місяць ждали, поки з'явиться хлопчина. І я попросила, ви ж тільки скажіть, чи з'явилися вони, чи чотири тижні не було звістки. І як вони потім мені дзвонили і дякували, сказали, що і Саша вам дякує, і всі хлопці дякують, а я дякую вам, бо це не тільки я одна. Вони вижили, вони змогли, вони були захищені, вони не замерзли, хоча усі захворі, хворі приїхали і лікуються зараз. Але ми врятували їхнє життя. Тому дякую за кожну копійку, яку ви можете послати на баночку, яка закріплена унизу цього ефіру. Дякую, дякую, безмежно дякую. Давайте подивимося, наприклад, зимов, взимку, які можуть бути реальні наміри Росії щодо України. Що вони збираються робити? Воювати. Воювати, забирати нові території, нові ресурси вкладати, карта війни, карта якісь знову, у мене знову кубки, і територій забраних, якби виставлять якісь свої плани щодо, можливо, ну, своєї власності на воду, своєї власності по воді.
Давайте одразу будемо дивитися наміри, ми подивилися, і реалізацію намірів, наскільки вони можуть бути реалізовані.
Ага, чи це реально так відбудеться?
Ну, ви знаєте, сама одна карта вискочила. Реально вони будуть у, у, у лютому ще будуть, навіть у них можливість потихесеньку завойовувати нові території. І ракети будуть літати у нас зимою ще, і нові території якісь будуть завойовуватись. Ну, тут є така історія. На жаль. Вони невеличкі, ці території, але вони, ну, така історія є. Весна. Що збирається робити Росія весною? Росія, Україна, що збирається? Які наміри Росії? Весна. <clears throat> Ну, наміри ті самі, тільки трошки інші карти. Війна, завойовувати і знову про нові території, нові ресурси. Хвилює їх морська, там, де море, там, де, там, де якась частина, яка є водними ресурсами на весну. Реалізація. Дуже важко це їм буде вдаватися. Реалізація хоч і якимись хитрими шляхами, але дуже важко. А, і будуть вони десь відступати по якихось територіях, весна відступають. Вісьмірочка кубків. І осінь дивимося, осінь. А, літо, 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 літо. двадцять п'ятий рік. Що думають, що планують на літо двадцять п'ятого року? Вода. Море, ріки, океани, знову вони будують зараз плани, це прям конкретні, щоб пови... Чи, а ну що таке з водою? Чи поділити по лінії води і території за собою залишити. Тобто відвоювати максимально по лінії води, я б так, і за собою залишити території. Чи вдасться реалізація? М-м. Тут уже підуть якісь конкретні а, а, розмови з приводу того, що це не їхні території ніколи не були, будуть навпаки відвоюватися наші всі, і буде якась скоріше допомога. А, І, але вони будуть хотіти домовитися саме про те, що я тільки що говорила. Інакше будуть загрожувати військовим таким терором своїм. Тобто вони будуть всякими, ну, це ще не, ре, не реалізація ніяк, але пробуватимуть це вивести в, уже не в військові тоді, як, ну, в плані того, або війна, або домовляйтеся з нами в законному, то під, під, підпишіть папери, що це якби наша територія, то ваша. Щось пов'язане з лінією води. Зима двадцять п'ятого року, що планує Росія з приводу України зиму? Ну, що планує, вона планує до зими це все вже відвоювати. Тут чи вдасться? Те, що вона хоче, типу, до зими це все має бути зроблено. Чи вдасться їм це? Не вдасться. Тому буде продовжуватися, на жаль, військові, скоріше всього. Це не вдасться. Карти військових, вони нікуди не діваються хоч куди. Ну, поки що я бачу це, е, ото, мабуть, як ми говорили, десь якась буде зупинка на якийсь період, але потім, скоріше всього, ну, поки що не бачу. Ну, у них це не вдасться завоювати те, що вони хочуть, а ми їм не будемо віддавати те, що наше.
Дуже цікава тема є щодо закінчення війни. Закінчення війни в Україні є економічною загрозою для Східної Європи через можливий відтік українських біженців. Про це пише Reuters. Дозвольте цікаву цитату, а потім поговоримо. Крістіан Петер, керівник підрозділу компанії Джей Сафра Сарасін, який відповідає за фінансові операції, інвестиції та клієнтів у Австрії та країнах Центральної та Східної Європи, каже нам таке. Економічний успіх у більшості країн пов'язаний з українцями, які переїхали туди за останні два роки. Отже, Крістіан Петер є високопоставленим фінансистом, який має значний вплив на фінансові потоки в регіоні Австрії, Центральної і Східної Європи. І його слова про економічні наслідки закінчення війни в Україні є важливими, оскільки вони відображають погляд фінансового сектору. Тож важливе запитання, чи намагаються фінансові кола якось вплинути на хід війни?
Фінансові кола Європи ми маємо на увазі зараз.
Так.
Ще як, дивіться, такі карти, це знову показую своїм учням, з питанням, чи намагаються фінансові кола Європи вплинути на хід війни.
Співдружність за кордоном, ну, по суті, те, що ви питаєте, вони будуть відвоювати все, що їм потрібно, захищати свої території, захищати свої інтереси. Любими шляхами вони будуть захищати те, що цікавить їх за кордоном, інші країни. Абсолютно так.
Яким буде майбутнє українських біженців після закінчення війни?
Хтось залишиться працювати, я скажу без карти, а хтось повернеться додому. <laughs> Зараз подивимося, яке буде майбутнє біженців українських після закінчення війни. Повертатимуться додому, і причому виявляється, ну, тобто розглядають цю можливість багато. І, до речі, молодь хоче повернутися додому. Тут прямо конкретно розглядатимуть можливість повернутися додому.
На щастя, бо я пригадую нашу минулу зустріч, коли ми дивилися на рік наперед майбутнє України, і під кінець року там, власне, нам і показували, що дуже багато людей приїжджає в Україну, і не тільки українців, але нам важливо, що наші українці поверталися до України.
Так, абсолютно вірно. Дуже хочеться, щоб всі наші люди повернулися додому. Ну, звичайно, ті, хто хоче, бажає, тут же заставити нікого неможливо. Але ем, ви говорили про те, що якби зупинка України, це відток біженців, але ж не всі ще й там і працюють. Всіх чекаємо вдома, ви нам всі потрібні. І тому що без, без саме українських людей буде дуже буде важко відбудовувати Україну.
А можемо подивитися найкращий час для повернення в Україну?
Це ж знаєте як? По-перше, тут же ж я то можу сказати, але ми говоримо досить загалом, тому що дивлячись, який регіон, дивлячись, куди і хто. Ну, загалом, загалом можемо подивитися. Ну, по сезонах, по суті, майже кожен сезон він непоганий. <clears throat> Дивіться. А, весна. Весна, а, я, де, зима. Зима, вона ще ще нас не закінчилась. Зима двадцять п'ятого року не дуже ще люди захотять повертатися самі, скоріше всього. Вони ще будуть дивитися на наслідки, які відбуваються. Не дуже. Весна. Весна, королева кубків, ну, якби багатьом самим людям і захочеться, і, і, але я ж говорю, дивлячись куди. Я ж не можу гарантувати, що ви повернетеся зараз десь там в Запорізьку чи в Херсонську область. Ну, але загалом вона непогана для повернення, тому що буде дуже багатьом і хотітися по весні приїхати додому. Літо теж е, цікаво, якби можливість, можливо, будуть давати якісь ресурси влітку українцям, які повертаються, на, на те, щоб вони поверталися.
І осінь, осінь, скоріше всього, буде як з'єднання пар. Можливо, якраз осінню, пізньою осінню люди повернуться, щоб нарешті знову бути вдома із своїми коханими чи коханою. Тобто, по суті, весна, літо, ось, зима, вони всі можуть бути як картою повернення. Але я ж говорю, це досить загальна така історія.
Щира подяка за те, що ви чесно та відкрито поділилися своїми пророцтвами. Ваші слова є дуже важливими для багатьох людей, оскільки вони допомагають краще розуміти події, що відбуваються, та планувати своє життя, знаючи, що нас чекає. Дякуємо за ваш час, відвертість та сміливість говорити про те, що інші часто бояться озвучити.
Дякую вам, що ви є, що ви даєте, Оксанко, можливість так багатьом людям зрозуміти світ по-іншому, не так, як бачать вони в новинах і ще десь, тому що зараз дуже багато чого відкривається у світі, і дуже цікавих багато у вас майстрів, які нам пояснюють надзвичайно цікаві речі, які відбуваються у світі, і не тільки в політиці, взагалі прогнозистиці того, що відбувається у світі взагалі. Тому дякую вам, дякую всім світлячкам, які доєднуються. Будьте щасливі, здорові і в безпеці.
Замучилися будувати плани, які так і залишаються планами? Мрієте про легкий та ефективний спосіб досягнення цілей? На моєму марафоні «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань» прості, але неймовірно потужні практики, які працюють. Це те, чим я особисто користуюся, і ви усі бачите мої результати. За сім днів ви навчитеся створювати ментальну карту бажань, отримаєте знання, як зарядити свою ціль силою і накачати її енергією, щоб вона здійснилася, як піднятися по вібраціям, щоб не притягувати негатив і відповідати вібраційно тим подіям, які хочемо притягнути, як увійти у стан процвітання і достатку. Якщо ми не в тому стані, то про позитивні зміни можна лише мріяти.
Хочете простий та надійний метод, що допоможе вам зосередитись на головному та досягти успіху без зайвого стресу? Тоді приєднуйтесь до марафону. Усі деталі в телеграмі «Саморозвиток», посилання на який в описі до відео.